У Кропивницькому встановили контейнери для сухого сміття. Їх розмістили біля багатоповерхівок на 53 майданчиках поруч із контейнерами для змішаних відходів. На контейнерах напис «Цінні відходи». Ініціатива підприємства «Екостайл», яке займається вивезенням сміття, розповіла комерційна директорка підприємства Уляна Латушкіна. Усього в місті є 996 сміттєвих майданчиків.
53 локації вибрано не просто так, це наповненість машини, яка має бути за тиждень, щоб ми приїхали і могли це зібрати. Це відповідає європейським стандартам, де йде розподіл на дві фракції – суху та вологу фракцію. Відповідно до цього ставиться один контейнер, в який буде збиратися це сміття. Це поступовий шлях, і ми дійсно не очікуємо миттєвих від вас якихось результатів.
У контейнери з написом «Цінні відходи» просять кидати пластикові пляшки з-під напоїв та побутової хімії, плівки та пакети, скло, алюмінієві та жерстяні банки, папір та картон.
Коли я там була в Європі, то да. Там все акуратно, все по ячеєчкам, а тут аж Кропивницький. Я йду і читаю там, да, плівка, скло, алюмінієвий, там, папір, пляшка. Ну, то есть я вже хочу якби, ну, його туди положити, а не сюди, в обичний контейнер. Просто люди наші, ну, не навчені.
Так правильно, так повинно бути, звісно. Звісно, буду сортувати. У нас дуже великий район, багато сюди йде людей, то хоча б штук 4 стояло таких контейнерів. Що ж це такий один контейнер, він це майже то, що його немає. Тому що в нас дуже великий район, дуже великий, багато людей. І сміття теж дуже багато, так що бажано, звісно, щоб було більше.
З майданчиків сміття вестимуть на полігон, де працює сортувальна лінія. Пластик, папір та скло відправлятимуть на перероблення, розповіла комерційна директорка підприємства.
Кожного дня на сортувальному майданчику сортується більше 140 тонн сміття. Завдяки тому, що люди будуть приносити, як сьогодні було продемонстровано, суху фракцію, викидаючи у ці контейнерні майданчики, сортування відбуватиметься легше та швидше. Можна здавати не миючи, тому що відбувається ця переробка потім додатково і перебирають на сортувальній лінії, це також додатково. Бажано, звісно, коли ви кладете туди пластикові пляшки або, наприклад, там алюмінієві або жерстяні банки, то бажано їх пресувати, да, тобто скручувати.
На запитання, чи вплине встановлення контейнерів на зростання тарифу, відповіла так.
Не думаю, що зросте відповідно до цього, але відповідне збільшення послуг ви можете наблюдати на сайті нашої міської ради, де вже було зазначено Щодо того інформацію. Цифри називати не буду, адже це відповідна інформація ще не прийнята офіційно.
На підприємстві «Екостайл» розрахували такі тарифи і подали на перевірку у міськраду. Для мешканця багатоповерхівки 93 гривні 35 копійок. Нині тариф становить 67 гривень 22 копійки. Для мешканця приватного сектору 97 гривень 90 копійок. Наразі 70 гривень 52 копійки. Еколог Микола Ковальов каже, сортувати сміття зобов'язує закон України.
Рішення однозначно позитивне. Якщо ми згадаємо наш закон про відходи, котрий прийнятий був ще в 2023 році, а остання редакція вступила в силу 31 жовтня поточного року, він повністю відображає зеркально 98-му директиву Європейського Союзу, ще прийняту в 2008 році, і там чітко вказано, що має бути відповідне маркування і відповідні види відходів збиратися окремо. Про що йде мова? Да? Окремо має збиратися папір, картон, це один вид відходів. Окремо має збиратися будівельне сміття, побутові відходи, ліки, батарейки, акумулятори, побутова техніка, банки з-під фарби. Згідно закону 2320-9, кожний громадянин України з 1 січня 2018 року зобов'язаний сортувати сміття. Але в законі прописано такий момент, що за наявності контейнерів. Якщо контейнери немає їх в наявності, громадянин України може вимагати встановлення відповідних контейнерів від місцевого самоврядування.
Ми не маємо можливості розставляти багаторівневі, да, або багатокомпонентні контейнерні майданчики біля будинків, адже ці майданчики будувалися більше 40 років, більше 20 років біля інших будинків, де немає, на жаль, місця.
За даними еколога, за порушення правил сортування передбачені штрафи для населення від 340 до 1360 гривень, для посадовців від 850 до 1700. За словами комерційної директорки «Екостайлу», встановити контейнери для сухих відходів планують на інших майданчиках.
На сьогоднішній день, щоб я вам чітко зазначила якісь графіки додавання цих контейнерів, ні, немає.
Вивозитимуть сухі відходи кожні 4 дні. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.